Друзі, вітаю усіх! Екстрасенс Роман Шептицький. У нас на календарі сьогодні двадцять восьме квітня. Квітень майже завершується. Почався черговий тиждень. І цей тиждень черговий вже по дуже багатьох заголовках надзвичайно багатообіцяльний. Сьогодні ще до того ж всього з'явилося офіційні заяви а-ля Путлера про те, що він знову хоче зробити три дні перемир'я. Дуже багато, ну, в період там восьме, дев'яте, десяте травня. Мабуть, дуже сильно переживають, щоб там по них не прилетіло. Від нас презенти, хай переживають. А Трамп вкотре на це дратується, і це вже добре. Тому що мова йде не про тимчасове перемир'я, яке хоче Трамп, а має бути постійне, яке він хоче, про яке він сказав і наголосив. Тому, які зараз складаються енергії? Чи буде цей тиждень таким дійсності багатообіцяльним, сильним, хорошим, результативним? Зараз будемо довідуватись. Кажемо, буде, хай буде так. І тому я назвав так відео, що прогноз, який, якого ми давно всі очікували, бо так багато заяв, так багато важливих, бачите, ставок. І ще буквально перед тим, як це вже було сказано за цей тиждень такий важливий, мені прийшли також підказки про дати перше, п'яте травня, як важливі дати. І от маємо, цього тижня в нас якраз цей період настає. Ну і також ще на підході такий один з чергових дедлайнів, який Трамп дав для Росії, це тридцяте квітня. Ну, давайте подивимося, що скаже карта. Актуальний прогноз. Так, спочатку давайте глянемо по енергіях. Яка динаміка? Ми ж активно з вами працюємо, особливо останні два тижні. Пишіть, до речі, в кого як, що по енергіях змінюється, в кого як, які відчуття. А я ж, як завжди, кажу, що активовуємо наші побажання хороші, забороняємо негативні сценарії майбутнього для України, повертаємо нам наше, повертаю собі своє, кажемо, ми цілісні на рівні тілесному, духовному, душевному, наша цілісність відновлюється, наша душа, дух і тіло цілісні, і ми працюємо з високочастотними, високовібраційними енергіями, які ведуть нас до перемоги і допомагають винищити, вичистити і відправити під Верховний суд абсолютного розуму всю цю низькочастотну паразитарну систему.
Ну що ж, давайте дивитися по енергіях. Цей тиждень у нас багатообіцяльний. Що ж він каже нам? Плоди та врожай. Такі плоди та врожаї будуть. Це вже добре. Ну, це для України, я дивлюсь, так, звичайно. Тут карта відпочинку. Тут карта ще різноманітних інформаційних розхитувань. Ну, звичайно, паразитарна система це і робить. Як тільки робимо якийсь гарний, хороший, позитивний прогноз моделювання майбутнього, паразитарна система хоче це розхитати. Але не тут то було, бо постійно вони слабшають. Зло конає, паразити конають, тому хочуть вкотре залякати, але ми рухаємось далі до завершення війни і до перемоги. Карта буденності. Карта, яка називається святкування. Що це означає? Загроза ще є, бо офіційно війна не припинилась. Але тих, знаєте, поводів, причин для врожаю, для відновлення отої нормальної, спокійної, стабільної буденності, для святкування певних результатів, цих причин має бути багато. І хай буде так. І ще одна карта ключ-підказка, карта Творця. Ми творці зараз свого майбутнього. І всяких низькочастотних, низькопаразитарних оцих сутностей під Верховний суд абсолютного розуму відправляємо. А всяке гадство, яке дивиться і слухає зараз мене, в автоматичному варіанті запускається програма для них ліквідації, нейтралізації, винищування, очищування в цій точці часовій і в інших, в цьому часовому моменті і в іншому, минулому, майбутньому. І на усіх енергорівнях. Хай буде так. Світлом зло долаємо, зло перемагаємо. Ось яка чудова карта. І в такому настрої настрої збільшуємо ще динаміку для пришвидшення завершення війни в Україні. Давайте подивимося по іншій колоді. Тут три карти випали самі, тому я їх так і озвучу. Сотворення, баланс і успіх. А тепер давайте ми подивимося на цій колоді. Росія, США, Україна. Хто в яких позиціях? Так. Росія.
Угу. Ой, недовольні, ой, недовольні. Все в них рушиться, крах. Хто мені пише, чи я живу в тій реальності? Я якраз живу в тій реальності. Я бачу правду таку, яка вона є, а не проекційну картинку, яку хочуть нав'язати. І я дивлюся за межі цієї картинки, тому я бачу ту реальність, якою вона є насправді. А там, чим далі, більший крах і розвал їхньої системи. Бо я бачу рівень енергії. Все з рівня енергії переходить на рівень фізики. Це елементарно. І перемога на рівні енергетичному допомагає нам і нашим воїнам здобути перемогу на рівні фізичному. Саме так все відбувається в нашому даному проекційному світі. І тут ще й карта Бог перевернутий. Та звичайно, бо Божого нічого там немає. Але строїти з себе треба героїв. Ну, таке. Перед ким героїв? Перед Америкою, звичайно, перед світом Америка. Карта дівчини. Карта злодія. Разоблачення. Викриття цього злодія. Бо тому що тут, де друга карта в Росії Бог, то в Америці злодій. Це називається, як вони хочуть маніпулювати Америкою, щоб свої якісь незрозумілі, ні, ну вірніше їм зрозумілі, інтереси виставляти так, щоб це все подовше затягувати. Но там йде пробудження. І чітко побачить, хто є оцим хижаком. Так хочеться сказати, ігри закінчились. Почалося прийняття серйозних мір. Хай буде так. Проєктуємо це, закладаємо це. А Україна, наша дорогенька, кохана Україна. О, називається, втомилася пані. Гади, які атакують, всякі поросячі. Але ми вичікуємо, оптимістично налаштовані, несемо вогонь істини. І хитро все рівно ми рухаємось вперед. Тільки треба зрадників всяких ще внутрішніх викривати і вичищати. Над цим робота йде. Допомога енергетична, карта шамана. І ще одна сьома карта. Зцілювання ран. Зцілювання ран.
Зцілення хай буде. А всякі тих свиномордих геть. Так, а тепер давайте подивимося позицію думки Білого дому, Трампа з приводу тих маніпуляцій російських. Там показує провидніється. Тут що показує? Провидніється. А ну-ка, карта вогню. То вже би тільки не знаю, як вони провиднілись. Карта прибутку. Спокою хочеться. Ой. А, відкриття. От, бачите, сім кубків перевернута, пелена спадає і відкри... викриття про ці втручання, про ці маніпуляції. Нарешті. Прийняття мір. Так. Ну от хай їм провиднюється. Хай їм провиднюється. Для того теж робота необхідна ведеться. Подивимось, що там в Росії. Перемир'я вони закладають трьохденне. То було один день, тепер вже три дні. Йдемо по наростаючій, та? Все буде добре. Так, Росія. Перевернутий король, знову ж таки, бунт на кораблі. Все одно того Путлера офіційно поховають. І не лише його. Чотири королі помруть і спокій світу принесуть. Перевернутий імпе... імператриця. Ой, щось там голови ті летять, летять, хай летять. Перевернута справедливість, недовольства. Перевернута четвірка жезлів, нема бажаного результату. Зірка, надії, сподівання. Важкий груз і пустота, вигнання, істерія. Ой. І ще перевернута карта королева жезлів. Падіння імперії зла продовжується. Ну і чудесно. Хай буде так. Настає там якась, готують нового правлінця, управлінця. Може, в когось є якісь ідеї, пишіть. Але бачите, щось так тоді пішло. Від дев'яти до сорока днів після смерті Папи Римського ще з собою когось він в ті засвіти має забрати. Може, й не одного. Бажано побільше. Так. І для нашої дорогесенької України ще з цієї колоди цього тижня очікувати нам хороших результатів. Сонце. Так, і хай буде так. Перехідна карта. Блазень. Ну, є ще над чим працювати. Перевернутий сатана. Туди його, в той котел. Обнулення і знов Котигорошко. Сила з нами. Зрадників поборемо, силу відновимо, по ворогу влупимо.
І сатану, де йому й місце в пеклі, в тих вимірах низькочастотних, відправляємо і під Верховний суд абсолютного розуму в тому числі. Так що настрій, настрой вперед. Я ще раз кажу, роботи є багато, дуже навіть багато. Але все ми правильно робимо, правильною дорогою ми йдемо. Тож продовжуємо в такому ж руслі. Всім дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Світла, світла, світла всім побільше. Відправляю, хай піднімаються наші енерговібрації. Пам'ятаємо, що ми творці саме зараз нашого майбутнього. Це дуже важливо. І тому правильні думки, правильні настрої, робота в енергопрактиках дає якомога швидший результат. До нових зустрічей, почуємось, бережіть себе.